Друзі, як ви знаєте, мій канал називається «Що завтра?». І я тут вирішив трішки поекспериментувати і зробити відео на фантастичну тему. Що би було завтра, якби взагалі зникли соціальні мережі? Отже, вранці мільйони людей відчують гостру необхідність документувати свій сніданок. Але, не знайшовши кнопки «Поділитися», просто з'їдять його, відчуваючи дивне почуття завершеності. Інфлюенсери по всьому світу раптом зрозуміють, що їм доведеться виходити на вулицю, щоб демонструвати свої нові сукні та радити товари, але ніхто не знає, як це робити без фільтрів. Замість того, щоб сперечатися в коментарях, твої родичі будуть змушені дзвонити тобі по телефону, щоб висловити свою думку про політичні твої погляди. І ти, на диво, зможеш просто покласти слухавку. Всі, хто звик святкувати свої дні народження і отримувати по 1000 повідомлень однакових, тепер отримують лише дві листівки від бабусі та дідуся. І це здасться справжнім скарбом. Але й найвеселіше. Тепер, коли ти дійсно хочеш показати комусь смішне відео, тобі доведеться сісти поруч і ввімкнути його. І вперше ви засмієтесь в один і той же час. А якщо серйозно, то миттєве зникнення соціальних мереж спричинить глобальну економічну кризу та параліч малого бізнесу. Це також призведе до масової ізоляції, оскільки мільйони людей втратять ключовий інструмент для підтримки віддалених соціальних зв'язків і доступу до суспільно важливої інформації. Якось так. Бережіть себе.